Друзі, я приїхала на Олексіївку. Зараз тут будемо з клієнтами дивитися дві квартири з новобудови. Одну ми дивитимось по вулиці Домобудівельна, а іншу дивитися в житловому комплексі Перемоги два. Ну, спочатку почнемо з комплексу Перемоги два. Вам показую першим, не перемикайтеся.
Житловий комплекс Перемоги два розташований в екологічно чистій зоні. Вздовж комплексу великий ліс. Комплекс Ж К Перемоги два складається із трьох будинків. Е, У дворі є місця для паркування машин. Наш будинок однопід'їзний, у ньому дев'ять поверхів. Ось він. Квартира на восьмому поверсі. А це у нас під'їзд. Так як будинок вже давно зданий, то ліфт працює. І ліфт на два входи. Такий ще треба пошукати. Квартира площею шістдесят вісім метрів. Тут зроблено шпаклівку стін, розведення труб та розведення системи опалення. Квартира на восьмому поверсі. Особливість цієї квартири – шикарна лоджія з чудовим видом на зелені дерева. Ось так ось у вас будуть завжди відпочивати очі, побачивши таку красу. Це у нас балкон, його об'єднали з кухнею. Вийшла простора величезна кухня з зоною відпочинку. Це у нас збільшений санвузол. Тут планувалась ванна, а сам санвузол окремо. Ось він. І хочу вам показати вхідні двері. Вони поміняні, дуже гарні, біленькі. Це коридори із сусідами. І у нас виходить дві окремі кімнати. І так, кімната номер один. Тут два вікна, вона простора, світла. Вікна е, виходять на сусідній будинок. Встановлено лічильник на опалення. Та кімната номер два. Тут планували е, спальню. Ціна квартири тридцять одна тисяча п'ятсот доларів.
Так, друзі, е, варіант номер два ми не подивилися, тому що спочатку агент казав, що вона стоїть у великій пробці і спізнюється буквально на хвилин двадцять. Ми чекали двадцять хвилин, е, потім вона казала, що в ліфті застрягла, ми і, <laughs> і буде буквально через хвилин, хвилини три, потім ми чекали ще двадцять хвилин, та потім я ще раз набрала, і агент казала, що, що ви від мене хочете, я їду по проспекту Перемоги і скоро буду. Але ми їй відповіли, що можете не поспішати, і ми поїхали. Е, Люди різні, пунктуальність у всіх також різна. А ще я не люблю, коли брешуть, можна було б одразу казати причину. А, так, друзі, рубрика «Що кажуть люди після перегляду квартири». А, клієнтам квартира сподобалася, вони хочуть купувати цю квартиру в кредит. За програмою «Є оселя». Ну, тепер їм необхідна буде консультація в банку і плюс ще треба переспати з цією думкою. Обов'язково, я теж завжди так роблю.